Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як зробити надзвичайно ароматний і корисний домашній трав'яний чай. Це напій, який не тільки зігріє вас у прохолодні дні, але й може вилікувати простуджене горло, заспокоїти та підняти ваш настрій. Для початку підготуйте основні компоненти нашого чаю. Одним із ключових інгредієнтів буде душиця, яку знають також як орегано. Якщо у вас немає запасів з літа, ви легко знайдете її на ринку. Наступний важливий інгредієнт – листя смородини. Його теж можна знайти на ринку. І, звісно, не можна забути про м'яту, яку можна купити у супермаркеті. Всі ці три компоненти слід висушити. Коли трави сухі, закидаємо їх у блендер і подрібнюємо на низькій швидкості, щоб не отримати порошок. Але це ще не все. Додаємо трохи спецій для неповторного смаку. Отже, нам знадобляться гвоздика, кориця в паличках, ваніль у стручках, чорний кардамон та аніс. Корицю нарізаємо на маленькі шматочки, ваніль теж нарізаємо, аніс подрібнюємо так, щоб один шматочок дорівнював одному зубчику. Після цього змішуємо всі інгредієнти та розкладаємо їх у баночки. І от, ваш домашній трав'яний чай готовий. Коли прийде час заварювати, просто додайте необхідну кількість у чайник. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!